Ну що ж, малята, пропоную вам на початку нашого заняття відгадати кросворд. В червоних літерах ми з вами прочитаємо, про що в нас буде сьогодні на занятті. Будь ласка, перше слово. Стоїть великий дім, дітлахів повно в нім. Вони граються, веселяться. Як він називається? Так, малята, це садок. Дитячий садок. Садок. Кожен день вона працює, нам пере і нам прасує. Хто ж це, дітки? Так, це праля. Вона працює в дитячому садочку. Давайте запишемо. Праля. Третя загадка. Залюбки він куховарить, діткам гарні страви варить. Хто ж це, малята? Так, ви відгадали, це кухар. Давайте запишемо. Кухар. Так, наступна в нас була підказка. Буква Ж. Так, четверта загадка. Туди чисту воду в садочку набирають і маленьких діточок плаванню навчають. Що ж це за місце, малята? Так, правильно, це басейн. Давайте запишемо. Басейн. І п'яте, останнє слово, яке треба відгадати. Слухайте уважно. У садку дітей лікує і зеленкою малює. Хто ж це? Молодці! Так, це лікар. Давайте запишемо останнє слово. Лікар. А тепер, малята, давайте прочитаємо, що ж за слово в нас вийшло в червоних квадратиках. Давайте всі разом. Дружба.
Правильно, малята. І сьогодні на занятті ми з вами згадаємо, що ж таке дружба і хто такий друг.
Про дружбу. Десь далеко в небі синім дві хмаринки посварились і розбіглися по світу, сірі і сумні. І тепер, коли ти бачиш, як ідуть холодні зливи, знай, що то хмаринки плачуть у височині. Тож, якщо ти маєш друга, не сварися з ним даремно. Бережи його, бо раптом втратиш назавжди. І тоді страждати будеш, як хмаринки ті у небі, що не можуть одна одну й досі віднайти.
Подивіться, малята, я вже намалювала ось такого свого друга, але не просто намалювала олівцями, а зробила йому зачіску із ниток. А вам сьогодні пропоную разом зі мною намалювати свою подружку. Ось, наприклад, як у мене. А для того, щоб намалювати подружку, нам знадобляться такі матеріали: аркуш білого кольору, простий олівець, клей, ножиці, олівці кольорові або фломастери та ниточки будь-якого кольору, яким ви хочете, щоб було волосся вашої подружки. Ниточки можна замінити на смужки кольорового паперу. Ну що, готові? Але спочатку треба підготувати для роботи наші пальчики. Дружать всі на світі хлопчики й дівчатка. Ми з тобою подружимо, маленькі пальченятка. 1, 2, 3, 4, 5. Починай знов рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили рахувати.
Ось така подружка Катруська вийшла в мене. А у вас? Буду чекати з нетерпінням, малята, фото ваших робіт. До побачення! Всього вам найкращого! У вас все вийде!